Біблія, книга Числа, глава двадцять третя. І сказав Валаам до Балака: збудуй мені тут сім жертівників, приготуй мені тут сім бичків та сім баранів. І зробив Балак, як Валаам говорив, і приніс Балак та Валаам бичка та барана на кожному жертівнику. І сказав Валаам до Балака: стань над своїм цілопаленням, а я піду. Може, стріну Господа навпроти себе, і щоб він об'явить мені, я перекажу тобі. І він пішов на Лису гору. І стрівся Валаамові Бог, і сказав він йому: сім жертівників склав я, і приніс бичка та барана на кожному жертівнику. І вклав Господь слово до Валаамових уст, та й сказав: вернись до Балака, і будеш так промовляти. І вернувся він до нього, і аж ось він стоїть над своїм цілопаленням, він та всі вельможі моавські. І він виголосив свою приповістку пророчу і сказав: із Араму мені припровадив Балак, цар Моавський, з гір сходу. Іди ж, прокляни мені Якова, та йди ж, скажи зло на Ізраїля. Що ж я буду того проклинати, що Бог не прокляв був його, і що ж буду казати зло на того, що гніву на нього немає Господь? Бо я бачу його з вершка скель, і пагірків його оглядаю, тож народ пробуває самітно і серед людей не рахується. Хто ж перелічив порох Яковів, і хто зрахував пил Ізраїлів? Хай душа моя вмре смертю праведних. І кінець мій хай буде такий, як його. І сказав Балак до Валаама: що ти зробив мені і взяв тебе, що ти прокляв моїх ворогів, а оце ти справді поблагословив їх. А той відповів та й сказав: чи ж не те, що Господь вкладе в мої уста, я буду пильнувати, щоб те говорити? І сказав до нього Балак: ходи ж за мною до іншого місця, звідки побачиш його, тільки частину його будеш бачити, а всього його не побачиш, і прокляни мені його, мого ворога, звідти. І він узяв його на серце Софім на верхів'я Пісті і збудував сім жертівників, і приніс бичка та барана на кожнім жертівнику. І сказав він до Балака: стань тут над своїм цілопаленням, а я стріну там Господа. І стрів Господа Валаама, і вклав слово до уст його, та й сказав: вернись до Балака, і будеш так промовляти. І прийшов він до нього, аж ось він стоїть над своїм цілопаленням, а з ним вельможі моавські. І сказав йому Балак: що ж говорив Господь? І він виголосив свою приповістку пророчу і сказав: устань же, Балаку, та й слухай, нахили свої уха до мене, о сину Ципорів. Бог не чоловік, щоб неправду казати, він не син людський, щоб його жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає? Оце я одержав наказа поблагословити, і поблагословив він, і я того не відверну. Не видно страждання між Яковом, і не запримітно нещастя в Ізраїлі. З ним Господь його Бог, а між ним голосний крик на славу царя. Бог, що вивів був їх із Єгипту, він для нього, як міць однорожжя. Бо нема ворожби поміж Яковом, і чарів нема між Ізраїлем. Тепер буде сказано Якову та Ізраїлеві, що Бог учинив.
Тож устане народ, як левиця, і підійметься він, немов лев, він не ляже, аж поки не буде він жерти здобичу, і аж поки не буде він пить кров забитих. І сказав Балак до Валаама: ні проклинати не проклинай його, ні благословити не благословляй його. І сказав Валаам, і відповів до Балака: чи ж не сказав я тобі, говорячи, усе, що буде промовляти Господь, це зроблю. І сказав Балак до Валаама: ходи ж, візьму тебе що до іншого місця, може сподобається в Божих очах, і ти звідти проклянеш мені його. І взяв Балак Валаама на верхів'я Пеору, що звернений до пустині, і сказав Валаам до Балака: збудуй мені тут сім жертівників і приготуй мені тут сім бичків та сім баранів. І зробив Балак, як сказав був Валаам, і приніс бичка та барана на кожному жертівнику.